Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Так, я сподіваюся, сьогодні обійдеться без пива.
Ну, звичайно, коли я тебе обманював?
Вчора.
Вчора. Вчора ж привід був.
Угу.
Ну, Ві, ну вчора такий день, день митника, йолки-палки. Ну ми ж з Санєю на митника майже документи подали, та ми на третину з ним митники.
Ага.
На третину? Ви вчора стільки пива випили, ніби все життя на митниці працювали. До речі, я сьогодні подивилася у календар, ніякого свята там немає.
Все.
Ну, немає свята, все, пити не будемо.
От, я пішла, скупнусь, а ви он у шашки граєте.
Да. Шашки можна.
Ну, в шашки можна, чого ж не зіграти. Шашки.
Шашки, шашки.
Йо-майо, вона шашки вдома забула. Що робити?
Ну, є ідейка.
Не пихай, не пихай, я зараз ось так.
Ні, ні, Саня, ну це не по-гусарськи, ну йома.
Ну як це?
Ну так це.
Ух!
Саня, ні.
Так, я не зрозуміла, це що тут таке відбувається?
Да.
Віка, ми пити не хотіли.
Ми навіть не думали.
Але ти забула шашки вдома. І ми придумали грати пивними кришками.
А де взяти пивні кришки?
Де?
Тому довелося пити. Ну, логічно.
Це ти винувата.
Краще б я карти для вас взяла.
О! О! Карти!
Сука, етикетками від горілки. Я в магаз.
Так! А ну сидіти!
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Вікусечка, ти чого не роздягаєшся?
Нічого.
Вікусь, що сталося?
Нічого не сталося.
Віка.
О, дивись, я товста.
Ти? <laughs> Вікуся, ти така строняшечка.
Ти подивись на мене, яка я строняшечка, подивись, які боки, о, який живіт. Що це таке? О, дупа.
Я тобі як подруга кажу, що ти виглядаєш просто, ну, ну дуже гарно.
Ото ти мені так кажеш, тому що я твоя подруга.
Тому що я твоя подруга, я тобі кажу правду. Ти навіть можеш виграти конкурс «Міс Всесвіт».
Це ти можеш виграти конкурс е, «Міс Купальник». А я що? О, подивись, о, оце мої булочки, оце е, мої штруделі. Оце...
Віка, ти на мене подивись, ось ходок, ось ходок, отут чизбургер, чизбургер, а тут морозиво. Я товста.
Це я товста.
Ой, ті дівчата, ну що ви таке говорите, дівчаточка? Які ж ви товсті, ви зовсім не товсті, а? І ти не товста, і ти не товста, і я. Королева! Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Все-таки курси психолога їй допомогли.
А що їй лікар прописав?
Шампанське.
Прикольний психолог.
Угу.
Дівчата, дівчата, дивіться, кого я спіймала! У мене сьогодні буде секс!
Льоша, одягни панамку, бо в голову не пече.
Не напече.
О, бачиш? Весь в свого батька. Давай, давай, застав, хай вдягне панамку.
Льоша, надінь панамку.
М-м. О, Дід Мороз іде.
Пізно. Напекло.
Чесно, справжній.
Ух ти йо! Мабуть, і мені голову напекло. Віка, до нас Дід Мороз іде.
Пити менше треба.
З Новим роком вас вітаю!
Ви що, здуріли? Який новий рік? Зараз літо.
Хлопчик, а ти хочеш подарунок від Діда Мороза?
Угу.
А чи є тобі різниця, який зараз місяць?
Угу.
<laughs> А ти гарно вчився?
Ага.
Ну, тоді тримай м'яч та водяний пістолет.
Ура, ура! Дід Мороз привітав мене першим!
<laughs> З вас п'ятсот гривень.
Що? Та справжній Дід Мороз, він е, спочатку прохає дитину розказати віршик.
Знаю, знаю, я знаю віршик. Зимою зима крижинки робить, а влітку липень парить нас. У грудні Дід Мороз приходить, а влітку справжній...
О, молодець. Тримай.
Дякую!
<laughs> Ха-ха-ха. Який гарний хлопчик. <laughs> Я вам не раджу псувати йому настрій.
Ой, а знаєте що? На Новий рік повинно пахнути ялинкою.
Ось ялинковий аромат.
Ше, креативно нас розводять. <laughs>
Що ти регочеш? Сказав би щось йому.
Ше, а що я йому скажу? Ти ж сама хотіла це все купити, а так з доставкою. <laughs>
Ой.
Вибачте, в театрі важкі часи, зарплатню н- не платять, ось і ось.
Ой. Всі алкаші однакові.
З Новим роком вас вітаю!
О! Тоді за новий рік.
Так, Сашко, ти на Новий рік обіцяв мені подарунок, новий телефон.
Ну, тоді за день Нептуна. На день Нептуна я тобі нічого не обіцяв. <laughs>
От алкашня.
Та тихо ти.